Компанія «Екстрасток» вітає вас! У «Екстрасток» це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо дивитися склад мішка «Реабілітація». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, на наш Тікток. Заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Бачимо на спину, щоб рівно спину носити. Пояса для того, щоб поясниця не гнулася. Ще на пояс, дорогі речі, стокові, чулки стокові, нові, кого варикоз. Для спини наколінник, ще для спини корсет, для спини, це також для спини. Коврик оцей, який там колиться, наколінник, захист, ще для спини, для розвантаження спини, ще для розвантаження спини, хто на будівлі, на складі працює, дуже зручно. Для коліна, для зап'ястя, під шию, на коліно, наколінник. Це також у нас комплект коврик і подушка, хто знає, для покращення кровообігу, для спини. Так, ще також подушка. Наколінник і пояс, ще пояс, наколінник, для пояса, чулки. Це у нас для пояса, на п'ятку, на зап'ястя, наколінник, комплект, штани. Так, шорти. Ще. Подушка для дороги, наколінник, пояс, ці наколінник, наколінник, комплект, панчох, ще панчохи, наколінник.
Для пояса. Ще. Наколінник. Панчохи. Для спини. Панчохи. Ще. Наколінник. Так, колготи. Для варикозу. Для спини шкіряні.
Тут таких багато, це комплект якийсь великий.
Комплект там великий. Для відновлення реабілітації. Так, це у нас там комплект був.
Такий вже був.
Захисту. Так, ще. Грілка. Пояс. Бачите, різних різноманітних штук для реабілітації. Там наколінник, це у нас на руку, грілка, наколінник, також наколінник, на руку при травмі, наколінник, грілка для пояса, для пояса. Ще наколінник, подушка, наколінник, ще наколінник, локтьовик для локтю, для поясу, компресійні штанці, подушка для зап'ястя. Так. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.